У Наталі сьогодні турнірна гра, щось вона дуже швидко вони справились. Наталь, що ви так швидко справились?
Програла шість три.
Капець. Правильно зрозумів, зараз вони будуть ще другий сет грати. Так, спортсмени виходять на корт. <laughs> Другий сет за Наталією. Починаються тайбрейки. Тренер контролює гру. Я тримаю кулачки. Все, умничка, а ти переживала. Молодець. Чемпіонка.